140 гривень за одиничку, дитячі плюшеві кофти від бренду LUPILU. Це у нас єдиний лот. В лоті у нас буде лот буде коштувати 1820 гривень, і тут буде у нас 12, правильно? 12 у нас буде комплектів. Дивіться, показую, які будуть. Ось така кофтинка, яку я показував з ведмедиком. Бачите, ось тут ззаду воно буде отак розщибатися. Вона дуже м'якеньке, таке плюшеве, дуже приємне. Також, дивіться, буде один в лоті ось такий комплектик. Зразу штани плюс кофточка йдуть. І будуть ось такі кофточки далі. Свинка Пепа, ось така гарна, бачите, на замочку. Давайте покажу ближче. Ось така вона всередині, можна підвішувати. Потім буде ось така ялиночка красива, зелена. Ще буде ось така червона, червоненька, такий Дід Мороз, Санта. Також буде ось така кофта, дивіться, дуже така прикольна, приємна. Ще у нас будуть рожеві свинки Пепи з зірочками, теж дуже-дуже м'які. От можете подивитися, дуже м'якенько, дуже класно. І ось така зірка, прям хочеться її трогати постійно. Так, дивіться, і буде ще у нас ось така. Це у нас хто?
Щенячий патруль.
Щенячий патруль, да, щенячий патруль. Ось така червона. Щенячий патруль Nickelodeon. І дивіться, ще ось такий буде вовчик, да? А, лисичка. Це лисичка така буде. Дивіться, в лоті будуть такі розміри. 74-82, дві штучки, 86-92, дві штучки, 98-104, дві штучки, 110-116, одна штука, 122, 128, 2, 134, 143 штучки. Єдиний лот 1820 гривень, один залишився, чекаємо на ваші замовлення.